Друзі, привіт ще раз. Як і обіцяла, викладаю другу частину нашої подорожі, так би мовити, в Тулузу. Насправді в нас були справи в префектурі. Ми мали продовжити свій документ, право на проживання тут у Франції ще на три місяці. Це тимчасовий захист для українців, його саме так, ну, за правилами перебування саме тут у Франції, кожні шість місяців ми маємо брати рандеву, тобто в інтернеті записуватись, брати час і приїжджати чітко на вказане, вказані години. Цього разу не було сюрпризів, не було винятків, все сталося як зазвичай. Отже, починаємо з того, з чого попередній влог закінчився, ми дісталися адреси потрібної.
Зараз мама.
М? Угу. Треба ж показати електронні листи рандеву.
Bonjour.
Bonjour. Можна йти малювати, звичайно, то ж для дітей. Все. Там в кінці коридору є позначка українці. Так, ось тут були, хтось позалишав свої форми роздруковані. Тут в префектурі лежить інформаційний бюлетень англійською, був українською колись. Паспо... О, пардон, пардон. Серйозна пропускна система. Обережно. Теж варіант. Прямо біля префектури поставили намет, матрасом. І ну це якісь безхатьки, скоріш за все. Не вийшло в мене більш широкого репортажу про префектуру. Ну, тому що, по-перше, не дуже там, я думаю, можна і знімати. Ну, як завжди, в принципі. Потрібен спеціальний на це дозвіл, якого в мене немає. Ух ти, що тут. Хтось продає скульптури, подивіться, які. Пізнаєте кого-небудь?
А ще я зустріла давню знайому Олену, вона психологиня і давно мешкає у Франції, десь з дві тисячі восьмого року вона розповідала, вона тут вийшла заміж. І зараз ми з нею зустрілися, бо вона, вона одеситка, колишня, скажімо так. Якщо бувають колишні одесити, я думаю, що ні. Е, привезла своїх стареньких батьків похилого віку, яким потрібна допомога і медична, і, ну, взагалі, маломобільні люди. І ось вон, вони теж прямо після нас, в них рандеву у батьків було теж на продовження документів, тому що вони вже тут рік. Тож ми поговорили, ми небагато бачились раніше з Оленою, але дуже так продуктивно, тому що вона збирала групу українок. Коли ми тільки приїхали, десь через місяць організували, ну, за допомогою мерії в тому числі, організували такі наші зустрічі раз на тиждень. І ми, ну, обговорю, ділилися своїми, скажімо так, переживаннями. І це було дуже вагомий внесок в нашу психіку і в те, як ми кожна переживали по-своєму ось це переїзд і втечу від війни. Ось, ну, ці сеанси закінчились. Я не знаю, не пам'ятаю, скільки їх було, ну, щось до десяти точно, десь приблизно так. І потім робота була, почалася, більше так і не зустрічалася. Але багато ж одна про одну дізналася на тих зустрічах. Тож було що обговорити, і спільних знайомих також. Ну і недовго ми поспілкувалися, насправді. Бо виходить так, що нас покликали, і одразу, а після того, як ми вийшли, покликали вже їх. Тож ми повертаємось на вокзал. Знову цей собор величезний. Повертаємось, бо в нас потяг о четвертій. Час є, ще година двадцять. Потихеньку і дійдемо.
Десь зверне.
Зараз машина тут буде проїжджати, Лія. Ти бандитка маленька, ні? Зась. Алі. Так ми будемо довго йти до вокзалу.
Я їсти не хочу.
П'ять хвилиночок, добре? Ми вже май- майже дійшли. Дуже весело з тобою, Лієчка.
Я би сказав, не скучно.
Не сумно так.
Не скучно все.
Он, он квартира вигоріла на третьому поверсі, бачив?
Де? Ну, хоч будинок не ходив. У нас там все дерев'яне.
Угу. Ну, он там нові вже балки встановили.
Щось там натягнули, бачиш?
Угу.
Тяжко.
Насіннячко, так, квіти. Ти хочеш якісь квіти посадити? Такі квіти? Тут багато інших. Вони виростуть в тебе колись, так? Так, мені треба цукіні. Не бачу. Ось куржет. М. Цікава мережа магазинів, точніше, це один магазин, але я так зрозуміла, вони по всій Європі є. Земан називається. Зіман? Ну, Земан, Зіман. Треба буде погуглити, подивитися. Я взяла в них каталог невеличкий. У нас дуже нагальна актуальна проблема – нижня білизна для старших хлопців. Я хотіла, забувала, <laughs> постійно забувала сказати, що треба, щоб Ваня подивився в інтернеті, на Амазоні щось. Тож я не думаю, що я купила дорожче, ніж на Амазоні, думаю, дешевше. По чотири, чотири пари одному і чотири пари іншому. Ну, Семену Миколаю. Чудово, гарної якості трикотаж. Ну, дома ще роздивлюся детальніше. Ось так спонтанно, майже випадково зайшла. Ну, я знала, в пам'яті пам'ятаю, що мені треба щось дітям купити, дуже важливе, бо вже великий дефіцит. Причому він прямо біля вокзалу недалеко.
Знаходиться, можна буде там і для творчості багато всього. І одяг непоганої якості, недорогий, текстилю багато, різних побутових, для декору. Цікавий, цікавий магазин. Думаю, ви мені зараз напишете, якщо зустрічали в інших країнах чи в інших містах. Можливо, вже давно купуєте там щось. А я ось вперше, вперше помітила і вперше придбала. А в нас ще двадцять хвилин до потяга.
Вже сказав.
Він, мабуть, вже, да, стоїть, то ми підемо сядемо. Чого, немає ще?
Ні.
Не оголосили?
Ще не подав.
А, немає платформи.
Ще, ну, через дві хвилини.
Обережно.
Чи я, ку- чи я це купила? Чи я це купила?
Це я це купив.
Ні, це я це купила.
Prochain arrêt, Saint-Agne.
En gare, respectez la signalisation. Empruntez les passages souterrains, passerelles et les passages aménagés pour traverser les voies.
Pour votre sécurité lors de votre descente, prenez garde à l'intervalle entre le marchepied et le quai.
Destination Boussens.
Карбона зустрічай. Все вже гальмує.
Prenez garde à l'intervalle entre le marchepied et le quai.
Ми ж гарно годуєте курей, три яйця щодня дають. Треба винести миску. Миколай сказав три. Ап. Хто тут пищить вже?
Я мама.
Не. Ти що, мишка маленька?
Мама, у тебе є маленька сестричка?
Ні, маленької немає.
У тебе тільки одна маленька сестричка.
Так, доросла. Ясно, що тобі було необхідно з кимось поговорити. Це був Албус Дамблдор чи той покруч Гегрід? Сумнівно, щоб то була Мінерва МакГонагал. Я чула, що вона не надто квола для розмов. Мелфой і деякі інші члени інквізиторського загону після цих слів зареготали. Гаррі відчув, що його аж трусить від злості й ненависті. Не ваше діло, з ким я розмовляв, огризнувся він. Обвисле лице Амбрідж напружилося. Ну що ж, промовила вона своїм найнебезпечнішим фальшиво-солодким голосом. Ну що ж, містере Поттере, я дала вам нагоду зізнатися добровільно. Ви відмовилися. В мене немає іншого вибору, як змусити вас силою. Драко, приведи професора Снейпа. Добре, ще кілька ремарок щодо префектури скажу. Якщо буде потрібно, необхідно і будуть бажаючі, можна буде записати окреме відео, більш інформативне для тих, кого саме цікавить ця процедура по оформленню документів. Я, власне, не спеціаліст і не консультую з цього приводу, але, можливо, те, ну, свій досвід зможу ширше розповісти.
Ми ж провели в кабінеті, там викликають за списком, буквально це займає п'ять-десять хвилин. Просто роблять, друкують новий документ, прикріпляють нову фото, фотокартку і, власне, все. Наостанок хлопець, спеціаліст, якого ми там вже втретє, мабуть, зустрічаємо ось так кожні півроку, запитав, показав нам і запитав щодо ОФІ, організації, яка, власне, координує і курує питанням біженців, в тому числі. Чи його, суть його запитання була, сенс його запитання був в тому, чи ми отримуємо допомогу, ну, чи щось таке, чи потрібні там якісь ще документи. Ми сказали, що ні, ви працюєте, так, ми працюємо і давно, і там отримували від ОФІ допомогу там кілька місяців на самому початку, тому для нас не актуально. Він сказав, це добре для вас, добре для мене і добре для вас, він сказав. Так що на цьому з посмішкою так ось і попрощалися з ним, і, власне, на цьому все закінчилося. Тепер у нас документи по е, вересень місяць, по двадцяте, здається, по дев'ятнадцяте чи вісімнадцяте вересня, якось так, у нас продовжені документи. Це, власне, все. Дорогою ми зайшли в супермаркет Lidl, там був, він такий районний, скажімо так, мікрорайонний сам супермаркет, але там були знижки на м'ясні продукти. Я, правда, не багато... Ну, я могла взяти більше, але ж ми не планували там <laughs> продуктами затаритися, але з тридцятивідсотковою знижкою я змогла взяти там сосиски, ну, свіжі, ті, що треба ще готувати. Ну, там, ви сік купили, воду, і потім в той магазин про Земан чи Зіман, про який я вам розповідала. Тож ще вдалося якісь покупки зробити. Власне, так закінчилась наша подорож, і наприкінці ви побачили, як ми з Лією встигли до лікаря-дженераліста. Чи в нашому розумінні це як сімейний лікар, терапевт, скажімо так, ще. Е, власне, у нас, ну, невеличке питання, нічого страшного, але він не, не міг, я знала, що він не зможе нам дати відповідь, потрібно обстеження, тож він нас направив в дитячу лікарню в Тулузі, дав нам направлення, тепер нам треба буде туди звернутися, мені через інтернет знову шукати рандеву, вільний час для того, щоб потрапити на прийом до лікаря. Я не тішу себе ілюзіями, це може зайняти в нас кілька місяців. <clears throat> Якщо пощастить побачити взагалі вільне місце, щоб не довелося ще полювати.
Дивитися з кожним днем оновлення, чи є вільні місця. Таке тут теж буває щодо вузьких спеціалістів, менше з тим. І проблема була з тим, що мій чоловік хоче теж звернутися до лікаря, теж, можливо, направлення на обстеження отримати, але до дженераліста ось цього не можна записатись онлайн через додаток, тому що він не приймає нових пацієнтів. І в мене була ще місія, <laughs> завдання запитати, чи можна моєму чоловікові якось до нього звернутися. На що лікар мені повідомив, що в них нова спеціалістка є, нова лікарка в їх ось цій практиці. Вони орендують офіс з кількома кабінетами, сказав, що в них є, вийшла нова лікарка, і вона набирає пацієнтів, і мій чоловік може до неї звернутися. Він одразу через інтернет записав е, мого чоловіка на візит до лікаря вже в цю п'ятницю, буквально об одинадцятій він зможе ну, звернутися до лікаря, так як він працює, Іван працює з дому в п'ятницю, це для нього не буде такою аж проблемою, тож ще ось це питання було закрите, яке там висіло вже якийсь період, і мені треба було це теж з'ясувати. Власне, потрошку, потрошку щодня якісь моменти, якісь проблеми, не проблеми, але якісь питання виникають, і ми їх вирішуємо по мірі того, як вони <laughs> до нас попадають, потрапляють. Добре, напишіть мені, як вам Тулуза. Я знаю, що були такі проміжки, коли я просто знімала, не йшла і не коментувала. Сподіваюся, вам, <laughs> ви не знудились і вам було цікаво просто поспостерігати, що відбувається навколо. Є свої в мене додаткові враження від Тулузи, але на загал скажу, що дуже гарне місто, таке ось з південним фльором. Можливо, ви помітили, що там доволі багато безхатьків, я теж помічала це, доволі брудно, але зважте, будь ласка, що це центр міста, причому неподалік вокзалу. Це в будь-якому великому місці в Європі ви можете помітити ось такі проблеми. І Київ, до речі, теж не виключення, особливо якщо брати ближні райони, ближні вулички центральні біля вокзалу центрального. Тож зважте на це, будь ласка. Насправді Тулуза гарна, чисте, гарне, чисте місто з різноманітним населенням, <laughs> людьми різними. Ну, доволі цікаве. Але я думаю, що будемо ще з вами разом гуляти вуличками, проходити, більш цікавитись, там справді є що подивитись, в тому числі історичні різні пам'ятки, пам'ятки архітектури, це завжди цікаво і це відволікає, я з вами погоджуюсь. Добре, я вам дякую за те, що переглянули це відео. Будь ласка, поставте вподобайку, залишайтесь на каналі. Далі буде, далі буде. Бувайте!